Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Безпритульні тварини на вулицях українських міст. Звичайно, там, де от, власне, відбувалися бойові дії, їх більше, тому що люди в паніці бігли, не могли їх забрати з собою. Деяких забрали з собою, попри все, привезли сюди, наприклад. Деякі люди тут не зупинилися, поїхали далі. Відповідно, не всі тварин змогли забрати з собою. Деякі не змогли знайти тут житло, в якому дозволили би жити разом із тваринами. І це велика проблема. Не бачила такої статистики у нас по Франківську, але прочитала про лучан. Вони заявили про те, що там значно більша кількість тварин на вулицях через те, що лучани виїжджають за кордон і залишають своїх тварин. От, наприклад, собаку залишили з запискою на нашийнику. Різні причини в них на це. Про причини і наслідки сьогодні говоримо в цьому проєкті. Мене звуть Оксана Квітнева, представляємося кожен самостійно, тому що мусимо по голосу ідентифікувати, хто є хто. У нас всі жіночі голоси.
Наталя Когут, голова благодійної організації «Дім Сірка».
Надія Когутяк, директор Центру когнітивної психології та психотерапії наукового парку Прикарпатський університет.
Мої підозри виправдані стосовно збільшення кількості тварин?
Статистику ми не вели, тому що статистику останній раз ми десь проводили 3-4 роки назад. На вулицях міста бігло 1120 собак, 30% з них бігло домашніх на самовиголі, решта було безпритульних. А як тільки почалася війна, у нас почали виїжджати люди з сел, з міста, почали виїжджати, і тварин лишали сусідам, сусіди потім привозили нам. Також підкидали з записками в ящиках, під магазини, під притулки. Тобто це були тварини господарські, саме по Івано-Франківській області. А ті тварини, які вже приїжджали з людьми, і, по суті, 90% ті люди, які приїжджали з тваринами, вони і їхали далі за кордон з тими тваринами. Приблизно 10% <clears throat> лишались тут, в нас, і потім ми якось перевозили поштучно тим людям, які чекали за кордоном. Такі випадки були, такі випадки є, але проблема зараз в тому, що по Україні нема паспортів, які мають змогу тваринам виїхати за кордон. От в цьому зараз проблема. Бажання людей вивезти тварин є, а паспортів, документів, на жаль, чомусь нема. Або десь вони є, їх починають, вибачте, продавати за шалені гроші. Це вже є такі випадки, і війна нічого не вчить нас чомусь.
Раніше з цим було простіше, тобто в перші місяці в Польщі було простіше, так?
Пропускали без паспортів, без документів. Зараз останній раз я вивозила тварину, то Поляки трошки змінили правила. Не треба там дорожезної довідки з Києва, аналіз крові на сказ, вона коштувала 2,5 тисячі гривень. Зараз її відмінили. Є три документи: паспорт, де вказано вакцинація, чіп, і дві довідки, які треба взяти перед виїздом за кордон тут у нас на місці. По суті, все. Коли була на кордоні, дві людини, які їхали, одна їхала з-під обстрілів з Запоріжжя з дитиною і з твариною, її не пропустили. І дівчина, яка їхала з Харкова з тваринами, її також не пропустили, бо не було двох довідок. Но ніхто не кинув їх на кордоні, всі розвернулися і пробували через інший кордон, через інші пропуски проїхати. Тому що знов таки людський фактор.
Ми розуміємо, що кількість притулків по Україні значно зменшилася, деякі не працюють.
Так, тому що багато розбомбили, багато зруйновано і велика кількість евакуйованих тварин завдяки іноземцям, які почали в перші дні війни вивозити масово тварин за кордон. Але маємо розуміти, що в кожного є свій ліміт, в кожного країни, в кожного маленькому місті, яке приймає, наприклад, тварин з України, є ліміти. І в перші дні, мабуть, вивезено було, думаю, там більше 10 тисяч тварин, це по всій Україні. Але така кількість тварин де ще й бігає по тих зонах, де зараз все зруйновано, на жаль, тому що безперервно до нас дзвонять Харків, Київ, там, де були зруйновані притулки, щоб прийняти тварин. Велика кількість, ми приймаємо по 10, по 20, але це треба роздати спочатку, щоб прийняти нову партію. З Миколаєва ми прийняли 10 тварин, зараз більше не можемо, на жаль, там ситуація плачевна.
Голос вулиці.
Любите тварин?
Та люблю, але я не маю часу. Я не живу тут, в Україні.
Не знаю, я лично живу у місті, але я не бачу, щоб пси бігали так. Бо їх виловлюють і здають в притулок туди. Я мав тварин довгий час тримав, зараз я їх не тримаю вже.
Мені без різниці.
Нічого не помічаю, не дивлюсь, не знаю.
А ви би прийняли переселенця з твариною додому?
Прийняла би, чому ні? У мене були переселенці без тварин, але <laughs>
Ну, тобто ви не маєте нічого проти, якщо вони...
ні, нічого.
Голос вулиці.
Ви зачепили тему люди, тварини і помешкання. Так? Багато було постів, може, ви бачили, у нас по Франківську стояли, прийми там тварину з переселенця з твариною, тому що вони також мають право жити зі своїми господарями, щоб їх не викидати, але мало хто дає цю можливість прийняти переселенців з тваринами в квартиру, в особняки. Тут далеко не можна ходити, у нас був недавно скандал, де був будинок в селі, і він був наш волонтерський будинок, ми туди прийняли переселенців з Чернігова, у них було 5 тварин. В селі піднялася буча, що це ви тут нам переселенців з тваринами привезли, щоб тут тварин завтра в 9 ранку не було. Це від сільського голови такі були погрози. Ну, ми приїхали і пояснили, що завтра просто будуть тут ЗМІ, будемо це знімати і будемо казати, як ви гарно ставитесь до людей, які тікали від війни зі своїми тваринами. Вони їх не покинули, вони їх забрали з собою. А ви не даєте можливості жити в приватному будинку в селі з 5 тваринами, які знаходяться на своїй території, які не бігають по селі. Тобто таким чином ми тільки змогли поставити на місце сільського голову. Ну, нам почали погрожувати, ми там до Марцинківа дійдемо. Ми кажемо, ще краще, ми скажемо, як гарно в нас приймають переселенців з тваринами. Тобто нікому не потрібен був цей чорний піар чи просто піар, реальний піар. І це якось так зійшло. Але це не одиничний випадок. Ми, волонтери, підтримували цих людей. А люди, які не мають підтримку, вони просто вони лишають тварин або звертаються до нас. І в нас багато тварин було під час війни, вони приїхали, тварини жили в притулку, а люди жили по квартирах, вони приїжджали до своїх тварин в притулок, вигулювали, годували. Це була велика кількість тварин. І той наш новий притулок перетворився в те, що ми просто утримували тварин, які не мали можливість жити зі своїми господарями, і вони жили в притулку. Потім, коли вони вже час, вже там в Києві трошки вже було затишшя, вони вже верталися в Київ, забирали тварин. Дуже багато ми перетримали безкоштовно, ми гроші за це не брали. І завдяки людям, які за кордону висилали корма, ми годували цими кормами, гуманітарною допомогою, ми так допомагали один одному.
Якщо не знати оцих всіх деталей, то, звичайно, дуже багато звинувачень в бік людей і лунає, що, мовляв, як ви так можете, от своє рідне, по суті, так?
А ситуація їх змусила до цього, так.
Безвідповідально ставитися до тих, кого ви приручили. Як пояснити поведінку людей і одних, і інших, тих, хто тварин все ж таки позбувається, не завжди з таких вимушених причин, і тих, хто не хоче їх приймати тут. Людей ми все ж таки приймаємо, так чи інакше.
Дуже таке глибоке питання, знаєте, і те, що Наталя розповідає, так, знаєте, воно так звучить як крик душі, і справді тут так багато емоцій торкається, коли ми, власне, питання щодо менших, слабших вирішуємо через людський фактор, знаєте, і насправді завжди у всі часи ми вже так дійшли, що і демократія, і гуманність суспільства, вона залежить від того, як ми ставимося до слабших, і як ми ставимося до тих, хто не може себе захистити, та? І, власне, можна було би дивитися тут дуже однозначно і сказати, що ні, це ти взяв відповідальність за тварину, то неси цю відповідальність як можеш, ну, тобто і ставити такі жорсткі рамки до людини, правильно? Але ж навіть от Наталя каже про те, що вона вже зустрічалася з багатьма випадками, що справді якісь такі обставини можуть бути непереборного характеру, та, і що це дуже складно, ну, так як пройти через стіну, та, те саме пройти через якісь такі формальні бюрократичні вимоги. Тому, звичайно, на це треба звертати увагу. Але я, напевно, би звернула увагу більше на такі психологічніші моменти, так, які, ну, власне, нам говорять про те, що війна – це завжди великий стрес. І коли ми в стресі, То, звичайно, у нас вже мозок працює по-іншому. І коли людина тривалий час має це переживання стресу і щодо своєї безпеки, наприклад, та, вона вже думає цим мозком ящерки, та, дуже примітивним мозком, там, який може давати тільки три ключові реакції. Це тікай, нападай, замри. Так? Тут не йде мова про моральні якості, тут не йде про моральний вибір добра і зла, тут уже це не про вищі ті шари свідомості наші, де ми можемо справді аналізувати, думати, приймати такі свідомі рішення. Ми просто тікаємо від небезпеки, забувши іноді, знаєте, як назвати, і там документи якісь. І так трапляється, що і про живу істоту, яку поруч, яку ми приручили, ми можемо теж забути. Тому, напевно, тут є багато таких моментів, знаєте, коли людина може і сама шкодує після того, що вона зробила якийсь неправильний вчинок, але треба далі думати, як з цим жити, як виправляти ті помилки.
Тобто, перш ніж звинувачувати в соцмережах гнівними коментами, як ви так могли, потрібно все ж таки розібратися в ситуації, тому що невідомо, як би ви повелися в цій ситуації, незважаючи на деморалізацію багатьох людей, і от, власне, такий стан зациклення лише на власному виживанні чи там найближчих людей, все ж таки ми маємо дуже багато героїчних прикладів.
Розібратися ситуація однозначно, так. 100%.
Це ще один феномен, так, коли люди ціною навіть своєї безпеки, здоров'я, ще якихось, ну, не йдеться вже про комфорт, якісь зручності, рятують тварин і не лише своїх.
Перші хвилини, та, коли почалася війна, ну, на мені велика відповідальність. Це багато притулків, тварин на перетримках, ну, особливо це притулок основний, да, який в Микитинцях, то рішення було таке: якщо, не дай Бог, починається сильна там бомбьожка, та, ми просто приїжджаємо, відкриваємо вольєри, ми випускаємо тварин на волю, тому що вони будуть мати змогу вижити. Бог є, та, я думаю, якщо би ми би в нього так не вірили, та, чи він над нами так не стояв сильно, то ситуація була би інакша. Я вважаю, що він з нами поруч, він нам допомагає і рятувати тих тварин, які зараз приїжджають, і тварин, які просять врятувати з інших точок гарячих. Ми рятуємо, і ми зараз максимально роздаємо. У нас роздача реально збільшилась. Під час війни у нас роздача дуже збільшилась, там може дівчата більше ще скомпонувались, більше пишуть про цих тварин, знаєте, чомусь тварин зі Сходу беруть швидше, ніж наших таких самих, які тут сидять у нас в притулку по 2-3 роки. Я дуже вдячна дівчатам, що ну, вони ніхто, по суті, з волонтерів не роз'їхався, вони всі тут на місцях.
Всі дбають про тварин, всі дбають про якісь перетримки, про максимальне прилаштування. Їдемо ми за цих 6 місяців, ми стільки наїздили кілометрів, при тому всьому, що була проблема з паливом. Я не знаю, ми просто то паливо вигризали, заправлялись там як могли, по всіх заправках стояли в чергах, але ми розвозили під час війни тварин по домівках.
Бачила на сайтах з адопції тварин киця з Бучі, зі шматочком хвостика. І це така якби промокампанія, може вона і не з такою долею, але це їй допомагає.
Співпереживання, та? І оскільки ми так багато зараз чуємо історій по телебаченню про те, як складається доля тих, ну, перш за все, людей, правда, які в окупації, які пережили оце такі жахливі дні, ночі і місяці навіть, так, і ми розуміємо, що, ну, це такий жах, який ніхто не хоче переживати, і, відповідно, ми хочемо якоюсь частинкою тепла, добра поділитися з тими, хто там був. Та? І, власне, може на цій історії, от, власне, емпатія людей спрацьовує. Та? Воно як одне друге підсилює. Тут тваринка, яка була поруч з тою людиною, і вона теж щось подібне пережила, але вона ще більш беззахисніша, аніж людина. Та? І тому, мабуть, що воно має сенс такі речі проговорювати і писати, тому що загалом люди, коли приймають, це ж як член сім'ї стає, правда? І тоді хочеться знати історію цієї тварини, хочеться знати, що вона пережила, і для того, щоб якось легше інтегрувати до свого колективу, до своєї такої дружньої якоїсь такої компанії. Та? Тому, ну, це цілком нормально, я цілком підтримую те, що Наталя каже, що дівчата, знаючи про історію цієї тварини, можуть легко тоді подати і щиро це роблять, і, знаєте, люди відгукуються саме на ту щирість і на ту історію. Завжди, коли ми робимо якийсь вибір, так, і якщо ми це робимо свідомо, вже вийшовши з того бий, тікай, нападай, знаєте, з тої примітивної нашої поведінки, ми робимо вибір, базуючись на наших цінностях. Та? І якщо цінність людського життя, в принципі, я думаю, що, ну, більшість людей все ж таки визнає, то щодо тварин не завжди так є. Знаєте, ну, все ж таки ми здебільшого м'ясоїдні, ще якісь такі речі можуть грати роль. Та? І, можливо, ну, не завжди включається от оце співчуття, і чому я маю, там, можливо, я фантазую, знаєте, я не знаю цієї історії, але, можливо, там якісь чи гавки, чи ще щось, може, там порушувало комфорт. Але ну, тут, знаєте, про те, наскільки треба подолати оцей бар'єр комфорту свого, мінімальний хоча б, так, для того, щоби прийняти і зрозуміти, наскільки складна ситуація в іншої людини, і наскільки ця людина потребує підтримки, і що це не буде завжди, що це не буде вічно, та, що це якийсь такий період, і це найменше, що ви можете зараз зробити. Тому якщо людина, знаєте, десь, ну, оцю людяну таку сторону допомогти відкрити у спілкуванні, я думаю, що тут можна знайти порозуміння. Ну, так, принаймні, хочеться вірити. Не знаю, Наталя скаже, як воно.
І мені здається, в цих людей просто немає своїх тварин, тому вони так.
І я теж таке вважаю, тому що людина, яка любить тварин, то вона готова прийняти людей там з тваринами без проблем, без зайвих питань.
Відмовляти в тому, що тварина має сумувати, жити в вольєрі чи в машинах багато живуть, тому що їх не приймають в квартиру. І потім викликають поліцію, чому тварина живе в машині, хочуть скласти протокол, ще й сусіди в нас дуже добрі, починають капати, це взагалі просто, знаєте, як це послухаєш, ти далі задаєш питання людям, ви не розумієте, що на вулиці війна? Це кожен має зрозуміти, що це до вас так само може прийти. І якщо ви підете з дитиною і скажете, я не люблю дітей, я не приймаю вашу дитину, хай ваша дитина живе в машині, а ви будете жити в квартирі. Ну це те саме. Ми маємо це порівнювати однаково, тому що ми всі хочемо в Європу, але цінності європейські трошки вищі, ніж зараз наші. А там треба пройти дуже багато тестів, питань, чи ти можеш взяти тварину, утримувати цю тварину, чи тебе достатньо часу утримати цю тварину. Це ми навіть коли віддаємо тварину, у нас там 20 запитань, і людина каже, я що, на допиті? Я кажу, а ми маємо бути впевнені, що ви завтра нам цю тварину не повернете. Це добре, що повернете. Якщо ви викинете, якщо тварина захворіє, зараз у нас в лікарні рахунки виставляють просто космічні, не кожна людина готова оплатити це лікування. Ми маємо знати, що тварина може захворіти і треба лікувати, а не викидати. Тобто у нас ще нема такого розуміння, що я беру, і це фінансова відповідальність за тварину.
Зараз більшість людей донатять на ЗСУ, на байрактари, супутники. А чи зменшилася кількість донатів на тварин, на лікування тварин?
Зараз вже почало зменшуватися, тому що, по суті, ці перші місяця дуже багато було допомоги за кордону. Ми маємо зрозуміти, що всі починає здуватися, тому що скільки тварин там туди вивозили, передавали, звідти за кордону нам передавали корма там по 5 тонн, по 3 тонни. Ми ці корма передавали далі на Київ, ми навіть в себе їх багато не лишали, тому що там була біда. І ми розуміли, що наші їдять кашу з м'ясом, а там взагалі біда. І ми ці корма, які нам надсилали, ми передавали далі. І за 3 місяці люди, які там, українці, збирали допомогу там на тварин, вони здулися, люди реально вже не мають що давати, за що купувати, що передавати. І так само, як в ЗСУ, я розумію, що і в ЗСУ впали донати, ця допомога, тому що, на жаль, всі вже виснажені нашою війною, війною взагалі. Багато переселенців зверталося якраз, що от ми приїхали, у нас захворіла тварина, допоможіть нам. Ми відправляємо в клініку, пишемо на себе цю тварину. Ми просимо людину, тільки заберіть, не лишайте нам, тому що у нас все забито, у нас реально вже такий перебор цих тварин. Ми готові на все, щоб тварину потім з клініки забрали додому, щоб її не лишили. Тобто ми готові йти на все, ми готові допомогти, але не несіть в притулок, не несіть, не підкидайте в магазини.
Ми говорили спочатку, що якщо людина там, наприклад, покидає свою тварину, та, але це та була перша реакція, та, і потім, можливо, шкодує, але не знає, як виправити це, або, можливо, це вже і не може виправити. Та. І оце почуття провини, в принципі, Те, що говорять психологи, як його найкраще, знаєте, для себе подолати, як от виправити ту ситуацію. Ну, це, власне, допомогти тварині, яка поруч. І можете взяти до себе додому тварину, візьміть її. Не можете, фінансово допоможіть. Насправді є зараз, є публічно, висвітлюються ці питання, дають можливості почуватися добрими. Та? А людина зазвичай хоче бути доброю. Тому ось дати таку можливість і, знаєте, хтось може більш такий сміливий крок зробити, хтось менш сміливий, але дати вибір, і я думаю, що тоді, ну, це теж мав би цей психологічний механізм спрацювати. Ну, на жаль, ми не маємо справді іншого виходу з інфантильності в будь-якому питанні, як починати з розмов, знаєте, багато-багато про це говорити, піднімати ці питання. І це, ну, дуже справді класно те, що от ви зараз такі розмови в тому числі проводите. Та? Я розумію, що Наталя, певно, вже втомилася від цього, але це ж допоки не достукаєшся до серця, до голови кожної людини, до того часу, напевно, знаєте, поки це не стане таким традицією і оцим цим стереотипом, що так має бути. Ну, от інакше я не можу про це думати, та? Тільки так. До того часу ми справді будемо то це дуже на персональному рівні вирішувати, як мені моя моральність дозволяє. Чи я це маю залишити тварину з собою, там, чи маю потурбуватися про її здоров'я, чи ні. Та? Допоки це не буде засуджуватись абсолютно всім суспільством, допоки ми не будемо знати, що це, ну, першочергово важливо, так само, як і турбуватися про життя, здоров'я там, своєї дитини, та? То ну, я думаю, що ми з того інакше не вийдемо. Просто оця інфантильність долається великою просвітою, дуже довгою роботою просвіти.
При моєму житті, може, це все станеться. І ми не будемо бачити тварин на вулицях викинутих. Я маю мрію, що колись я прийду в притулок, він буде порожнім. І там будуть тільки ті тварини, які люди просто лишили на певний час, бо вони виїхали відпочивати, і притулок вже не буде притулком, буде просто гарним готелем. Я на це надіюсь.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому? Чому? Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.